Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати з цього маленького сарайчика. Пойдем. Тут колись в оцій клітці держали свиней мої дід, бабця, їх батьки держали, і я навіть колись тут вправлявся. Розкажу за розміри. Тут 3,40 по длині, з одного краю метр, з іншого метр 40. І висота, зараз я щоб не щось не. Ну і висота десь, ну, всередині десь метр 20. І коли я почав держати свиноматок, я думав, що я вправлявся там, помагав, я думав, що я почав різати поросят 16 років, я думав, що я все про них знаю. А коли почав держати першу свиноматку, я зрозумів, що я взагалі нічого про них не знаю. Не доказав. З цієї сторони метр, там метр 40. І дуже неудобно, взагалі міста мало. Тут була ось загородка, забігушка для малих поросят була тут отгорожена. Ну, а що це я почав? Тому що люди мене спросили за розмір сарая, а тепер пішли, я покажу той сарай. Сарай в мене має розміри 6, ну там 6 на 6, як будь сильно точним, і на 10,5 метрів. Це 50 квадратів виходить. Чого так? Я зараз зайдемо всередину, розкажу. Пішли. Так, 10,50. Тут ще літній табір 2 на 5. Покажи, зараз він уже в отпуску віддихає. Розказую за розмір. Крюки я поробив 2,10 на 2,50, щоб для кожної свиноматки було 5 квадратів. Це коли я будував, я вже це розумів. Давай. Коротше, де свиноматки або свиноматки з малими поросятами, тут я поварив восьмерка арматура, між ними 5 сантиметрів, щоб коли маленькі, вони не випливали. А тут, де там у свиноматок звести або от корм сидить, тут в мене пороблено по 9, між арматурою по 9 сантиметрів. І тут так само. І там. А на цьому теж вже, щоб малі не виплигували, зроблено вже по 5.
Да, зроблено по 5. Тут ось клетка отак 2,10, отак 2,50. Получається, між ними проход 1,40 м, робоча дорожка 80, 82, два як римби, дві римби по 25, щоб лопата поміщалася. І все, і тут по 5 сантиметрів ще зазор туди, щоб стовп був повністю забетонірований. Забув сказати про висоту. Висота в мене тут в сараї, отут по центру 2,27, а отак по краям по 1,40 м. Там коса криша. Одне, що все клітки, все спрацювало за скільки, за 13 років, отлично мені все устраює. Одне, що не подобається, підшив ОСБ изнутри. Короче, виходить, що шурупи перегнивають. І з часом приходиться бігати і справляти, воно одривається тоді. Тому що особливо взимку, коли воно набирається води, а набирається води чого? Тому що не зробив витяжку. Погано, що не зробив витяжку, і з-за цього виходить, що влаги нема куди діватися. Природню витяжку. Я наставив вентиляторів, які один задуває, там його мало, другий там витягує, але воно не справляється, воно не робить того, щоб зробила витяжка природня. Вправки ми зараз вам трошки покажемо, як ми вправляємося. Одне погано, що в мене не рядом, у мене заводик трошки в другому місці і мені приходиться возити мішочки. Бо коли я купив перший гранулятор, привіз його сюди, я не змог його тут запустити, тому що не дозволила напруга в електросеті. Пойдем. Такі в електромережі.
І їдемо. Прицеп вигрузили, тепер очіпляємо його, закачуємо. Вибачайте, що я повернувся задницею до глядачів. Сусід затопив, а пахне як. От тобі надо, я його покажу. Бо я возьму ще. Ще треба цим насипати ребятам, що на турбазі. Перельотні птиці. Це одне я що сьогодні не зробив. Не почистив. Хай чекають до завтра, почистим завтра.
Треба ще покормити свиноматок. Сьогодні було ніколи, ніхто какашки не вивіз сьогодні, так що трошки, трошки не успіли. Бо їздили по макуху. Там можемо вам добавити відео, показати, куди я їздив. А це можна закинути автоматично отак. Раз і все. Купили макухи, їдемо додому. Привіз макуху, тепер буду вигружати. Зараз розтентовую і буду носити її на склад. Дощиком, конечно, йти не хотілося, поки вигрузить. Мішки по 25 кг, не дуже важко, якраз хорошо. Робимо свиням дискотеку. Знімай, будуть що робити, раз ми так. І зараз будуть танці. Друзі, і давайте так, замість букв на чорному фоні, там, дякую за перегляд, до зустрічі, я вам кажу ротом. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі.